Всім привіт! Ви на каналі Хобі від Валерії. І сьогодні ем, я граю в гру, яка називається Panic. Скоріше за все, наз- це як паніка. Але я не впевнена. Окей, давайте ми в player mode зіграємо. Я ще ніколи не була паніком, але все одно цікаво. М, не всього лише чотири, це капець, ми програємо. М. Вибачаю, що я жую, а просто це і голодна. Um, waiting for players. Окей. Я візьму ось цей от пончик. І давайте ось тут от щось. Давайте брокколі. Окей. Від... Цей, кажуть, ем, акуратно ці е, покупці. Ем, е, Walmart тепер закритий. Чому ж тут? Як ти сюди застався, достався? Е... Ага, окей. Ем, вам треба через ці ось сканери, вам треба вийти звідси. Інакше вони не будуть щасливі. Так, окей, батончик, масло і якась фігня. Fruit cup. Батончик. Батончик, масло і fruit cup какой-то. Ось о, fruit cup. А, батончик теж тут. Окей, добре. Ого, я вже перший закінчила. Це швидко. Так, другий. Мило, гарбуз та сир. Мило, гарбуз та сир. Ось мило. І гарбуз залишився. Чорт забирай. Чорт, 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 не забирай в мене мило, я тебе прошу. Переключись на когось іншого, тільки не я. Дякую тобі. Ось гарбуз. Watermelon, тобто. Вже подивимося, що сюди треба. Так, окей, авокадо там і ще щось я не побачила. Так, окей, добре.
Тут не можна shift цей зробити. Але добре, так ще раз подивимося. Так, авокадо, серветки, туалетний папір. Авокадо, серветки, туалетний папір. Так, це не авокадо. Де авокадо? Окей, авокадо ще поки що, по-моєму, нема. Серветки і що там? Туалетний папір, да? Туалетного папіру. Це він? Ні, це не він. Це не туалетний папір. Ось він. Так, залишилось тепер тільки авокадо знайти. І я. Ой-ой-ой, так і знала. Хтось же втик? Втік хтось. Так, окей, ось все. Так, мені головне зараз від цього паніка, або як він там називається, Хеппі втекти. Так, де вихід? Де вихід? Ось тут, по-моєму, в морозилках якийсь був. Окей, добре, я сюди піду. Я хотіла б другою втекти, і можна було б ще потім ще один раунд зіграти. Чорт, де той вихід? Нема. Danger level went up. Друге місце. Окей. Ем, життя три, два п'ятдесят шість, друге місце. Ем, зібрала одинадцять предметів. Players pushed нуль. Time passed. А це що означає? Не знаю. Items lost нуль. По-моєму, це дуже добре. Play again, давайте. Ем, за п'ять хвилин, вже відео це длиться п'ять хвилин, непогано. Та чого воно длиться п'ять хвилин, якщо мені написало, що я за три хвилини майже пройшла. Player mode, давайте. А хто ще є? Ой-ой, стоять, стоять, стоять. Player mode. Я чуть ли не вийшла. Ну, в принципі, я і так вийшла. Окей. Сподіваюсь, вам добре видно і немає ніяких відблисків, тому що весь час, коли я знімаю, є якісь відблиски. Зараз тільки коли такий чорний екран трішечки є. Але сподіваюся, це не дуже страшно. Player mode. Окей. В прошлый раз у мене було десять відсотків. Давайте я візьму авокадо. Тому що авокадо якось дуже всім треба весь час. Вахо. Що ти мелиш, пацан? Ось авокадо. Потім, що ще може бути потрібно? Давайте я візьму ще й пончик. А ще зараз буде прикол, я цим стану. Нас зачинили.
Attention Walmart shoppers.
Інший голос. О, цей обережно. Покупці. Walmart закритий. В мене ще менше, ніж в той раз, хоча нас гравців набагато менше. Чому ти тут? Е, чому ти не вибрався? Тут є навколо магазину ці ем, фігня така. Тобі потрібно вибратися швидко, інакше воно не буде щасливе. Так, чіпси, pumpkin і ось це от масло я вгадала. Чіпси, pumpkin і от це от масло я вгадала. Алло, можна я виброшу? Алло. Як, як можна вибросити? Чорт. Окей, все добре. Давай, окей. Чіпс і. Я забула, що ще. Я забула останній предмет. Чорт. Я так довго ходила, ну щось ще на кухні можна взяти. По-моєму, гарбуз чи що? Щось типу такого. А ні, pumpkin, pumpkin, pumpkin. Окей, тут відразу вже один є. Окей, я подивлюся, що там треба. Так, попкорн, кукурудза і якась зелена фігня. Попкорн, кукурудза і якась зелена фігня. Ось попкорн. І треба буде знайти лише один цей. Окей, danger level went up. Fake trapdoor. Ем, так, ось ці от о, фейкові несправжні двері, вони з'явилися. Кукурудза і зелена фігня. Чорт. Взяв. Ось о кукурудза. Ще, ще й зелена фігня треба. Окей, я, якщо що, взяла цей магніт, якщо що, я в захисті сама для себе. Треба ще один знайти. І зараз мені взагалі не страшно. О, і ось це останній. Хвилина лише пройшла. Оце так. Так, броколі, багет, ну, хліб і лук. Броколі, хліб і лук. Так, я його шокувала. Броколі, хліб і лук. Броколі, хліб, лук. Лук. Броколі і хліб. Де броколі? Де броколі? Броколі. Ні, броколі нема. Де броколі? Господи, киньте мені вже ту броколі.
Ось брокколі. І залишився хліб. Ем, ось це було б дуже цікаво, якби я за дві хвилини з чимось втекла. Тепер мені трішечки страшніше ходить. Чорт. Він там, усе добре. Хліб, хліб, хліб. Мені потрібен хліб. Окей, нема. Хліб, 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 хліб. Де хліб? Ну, хліб ж повинен бути в цих рядах, він не повинен бути в холодильнику, правильно? Тихо! Фу, в мене чуть ли цей інфаркт не стався. Хліб, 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 хліб. Так, і де там є найближайший люк? По-моєму, тут в кінці є най- найближчий люк. Він мене, він мене не чіпав? Чого? Так, залишилося лише знайти люк. Так, один є в морозилках. Я пішла в морозилку. Буде прикольно, якщо я знову перша вийду. Окей. І, значить, я знову перша! Вау! Ось це так. Давайте ми ще один останній раз спробуємо зіграти. Ем, можливо, ми так швиденечко трішечки. Давайте ми знову спробуємо. Тому що, ну, це ж це ж везе просто. Сподіваюсь, що я десь максимум за чотири хвилини справлюся. М. А, я навіть я навіть не вибрала мод. Алло. Окей, добре, я зараз прийду. Вау, а що це в мене за вогонь такий цікавий?
Attention Walmart shoppers. The store is now closed.
Знову жіночий голос. Окей. вісім і три, ще менше. Та що воно кожен раз ще все менше і менше стає? Цікаво, хто ця людина, яка ось ці от три знаки питання. Окей. О, я happy! Ось це так повезло. Клас! Я happy! Нет! Що я наробила? Вбий мене, я тебе прошу. Я не хочу більше в цю гру грати. Не вбили. Окей, добре. Я я просто хочу заново, тому що, ну. Я просто. А, це повний капець. Три страйка. Escape is the next or it will reset. А, воно мені через те, що я три страйки цей. Ем, Виграла, воно мені дає цей respawn. Ну круто, дякую вам. Але ні, господи, я, я думала, це треба натиснути для того, щоб та, я не знаю, реклама пішла геть. Ем, я, скоріше за все, в- ем, вирізала одну частину, не буду розказувати чому, але дякую вам за перегляд і всім до побачення.